Якщо в Україні знаходиться спадкове майно, а ви як спадкоємець перебуваєте за кордоном, тоді як вам оформити свій спадок? Ви можете зробити це дистанційно, не приїжджаючи в Україну і навіть не відвідуючи Посольство України. Покроково порядок дій розповім у цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Першим етапом в оформленні спадщини є вибір нотаріуса, який буде вести вашу спадкову справу в Україні. Це може бути приватний або державний нотаріус за місцем знаходження майна або за останнім місцем проживання спадкодавця. Тобто ви по телефону або по емейлу зв'язуєтесь із декількома нотаріусами і домовляєтеся з ними про те, що ви б хотіли, щоб саме цей нотаріус вів вашу спадкову справу. Уточнюєте вартість його послуг і повідомляєте, що ви за кордоном і всі документи будете надсилати поштою. А отже, в нас виникає питання, які саме документи вам потрібно буде подати нотаріусу. Перше, що вам треба зробити, це подати заяву про те, що ви згодні цю спадщину прийняти, тому що насправді спадкоємець має право і відмовитись від спадщини. Якщо ви думаєте, що таких ситуацій не існує, це не так. Справа в тому, що разом із спадковим майном до спадкоємця переходять і борги. І іноді буває так, що борги настільки великі, що спадкоємцям немає сенсу приймати цю спадщину. Саме тому існує можливість або прийняти спадщину, або відмовитись від неї. Заявити про своє рішення потрібно протягом 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Увага, це дуже важливий строк. Навіть якщо ви не знали про смерть спадкодавця, відновити цей строк у 6 місяців дуже і дуже важко. Тому, будь ласка, якщо вам стало відомо про смерть спадкодавця і ви знаєте, що ви можете бути спадкоємцем, максимально уважно поставтеся до цього строку і не пропускайте його. Із заявою про прийняття спадщини є один нюанс. Неповнолітні або непрацездатні спадкоємці мають право не подавати цю заяву. Також ті спадкоємці, які були на момент смерті зареєстровані за однією адресою із спадкодавцем, теж можуть не подавати цю заяву. Всі ці особи, можна сказати, автоматично приймають спадщину. Але я на практиці все одно завжди раджу подати цю заяву про прийняття спадщини і далі спокійно чекати свого спадку. Так вам буде спокійніше. Отже, як вам, будучи за кордоном, заявити про своє рішення, що ви готові прийняти спадщину? Є два варіанти. Перший – звернутися до Посольства України за кордоном. В цьому випадку вашу заяву про готовність прийняти спадщину одразу засвідчать на українській мові. Вам не потрібно буде робити ні переклад, ні апостиль.
Але, враховуючи ситуацію в посольствах України, не у всіх є можливість туди звернутися. Тому розповідаю варіант другий. Ви можете звернутися до будь-якого місцевого нотаріуса в тій країні, де ви зараз перебуваєте, і в цього нотаріуса засвідчити підпис на заяві про те, що ви готові прийняти спадщину. Якщо ви звертаєтесь до іноземного нотаріуса, то сам текст заяви про прийняття спадщини може бути складений на українській мові. І при цьому нотаріус засвідчує лише ваш підпис. Нотаріус не читає, що там вказано в заяві, адже функція нотаріуса саме засвідчити, що конкретна людина підписала якийсь документ. Або ж, звісно, ви можете скласти цю заяву на мові тієї країни, де ви знаходитесь, і вже після засвідчення цього документу нотаріусом зробити переклад. Також, в залежності від країни, де ви знаходитесь, може знадобитися або проставлення штампу «Апостиль» на цій заяві, або проходження процедури консульської легалізації. Нотаріус, який буде вести вашу спадкову справу, зможе вам підказати в залежності від країни вашого перебування, чи вимагається апостилювання, чи консульська легалізація. Отже, уявимо, що ви у місцевого нотаріуса за кордоном написали заяву про те, що ви готові прийняти спадщину. Далі цю заяву вам потрібно відправити в Україну поштою. Відправляти заяву потрібно одразу на адресу нотаріуса, якого ви обрали. На підставі цієї заяви нотаріус відкриє спадкову справу. І з цього моменту ви зможете долучити до справи свого представника по довіреності. Справа в тому, що ось ця перша заява про прийняття спадщини повинна бути подана особисто від вас. Тобто або ви приїжджаєте в Україну, або ви особисто засвідчуєте цю заяву за кордоном і присилаєте її поштою. Просто дати довіреність своєму юристові, який замість вас подасть цю заяву, не можна. Ваш представник по довіреності саме заяву про прийняття спадщини подати не може. Ось коли ви вже подасте цю заяву нотаріусу і він відкриє спадкову справу, після цього всіма документами і спілкуванням із нотаріусом зможе займатися ваш представник. Щоб в нього була така можливість, за кордоном ви можете написати на представника довіреність. Процес засвідчення цієї довіреності буде точно такий самий, як і процес засвідчення заяви про прийняття спадщини. Тобто ви звертаєтесь або до Посольства України, або до місцевого нотаріуса і там робите довіреність. Після того, як ви подали заяву про прийняття спадщини і нотаріус відкрив спадкову справу, вам потрібно чекати, коли закінчиться цих 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Усі ці 6 місяців нотаріус буде чекати, допоки всі потенційні спадкоємці до нього звернуться. І лише коли пройдуть ці півроку, нотаріус зможе оформлювати спадок вже на конкретних спадкоємців. На цьому етапі вам потрібно буде подати ще одну заяву, а саме заяву про видачу вам свідоцтва про право на спадщину. Цю заяву вже зможе в Україні подати ваш представник, якому ви дали довіреність. Вам не потрібно приїжджати для цього в Україну. Нотаріус разом із вашим представником по довіреності оформить спадкове майно на вас.
Потім представник зможе надіслати вам за кордон оригінали документів на спадщину. Все, більше нікуди звертатися не потрібно. Безпосередньо нотаріус оформить на вас право власності на майно. Ні до яких БТІ, місцевих адміністрацій чи ще кудись вам звертатися не потрібно. Якщо ви перебуваєте за кордоном і вам потрібна допомога в оформленні спадщини, наші адвокати зможуть допомогти вам із цим процесом. Посилання для зв'язку із нами залишаю внизу. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо інформація була для вас корисною.